Приїхав нагадати про те, що Німеччина є достатньо потужним гравцем.
Навіщо Олафу Шольцу зустрічатися з Зеленським саме до інавгурації Трампа?
Проблеми намагаються вирішити за рахунок слабшого учасника конфлікту.
Банкова готова боротися за вигідні для України умови? Зараз з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, рада вітати в ефірі Громадського радіо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І а, в першу чергу хочу вас розпитати а, про а, прибуття пана Шольца до Києва. А, раптове, ну, певно, не для Банкової раптове, але для усіх нас отак а, доста- достатньо несподіване. А, і от що писали а, німецькі ЗМІ з цього приводу, цікаве, от у Шпігеля, що а, промацати певним чином плани Зеленського щодо перемовин, ймовірних перемовин про мир, про формат, про ставлення до них. А Більд каже, канцлер хотів встигнути зустрітися із українським президентом до інавгурації Трампа. А наскільки а, дійсно велика частина заявленої офіційно Берліном і самим Шольцем а, мети а, тут підтримати Україну, взагалі висловити непохитну підтримку, оголосити про озброєння, а скільки того, про що подейкують ЗМІ?
За моїми спостереженнями, не оголошених візитів наперед за останні тисячі днів в Україну було набагато більше, ніж оголошених. Нічого дивного, в Україні триває війна і питання безпеки, вони є дуже чутливими для наших партнерів. Добре, що вони розуміють необхідність відвідувати Київ. Сказав би, що Олаф Шольц, попри всю дискусію навколо його валізки, все-таки привіз не тільки шістсот, ну, оголошення про допомогу шістсот п'ятдесят мільйонів євро військову, але і думаю, що він приїхав нагадати про те, що Німеччина є достатньо потужним гравцем, про те, що Німеччина з огляду на свій формат і масштаб, вона має, скажімо так, бути поінформована про перебіг переговорів, тут ви праві. Але я розглядав би цей візит і в контексті того, що в Києві побували е, голова Європейської ради Антоніо Кошта, верховна представниця Європейської комісії з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кая Каллас і єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, які буквально з початку свого м, перебування на посадах вони так оперативно це зробили. Я думаю, що це свідчить про те, що Європейський Союз дійсно напередодні інавгурації Дональда Трампа прагне показати, що він тримає руку на пульсі і буде це робити далі.
Ну, а от е, чому, е, ну, я, я не знаю, <laughs> я завжди шукаю, може, якусь конспірологію, якісь е, такі приховані течії. Навіщо Олафу Шольцу зустрічатися з Зеленським саме до інавгурації Трампа? Аби він міг потім після інавгурації з Трампом говорити про те, що він от обізнаний з ситуацією в Києві, чи як?
Я думаю, що інавгурація Трампа – це така віха для багатьох політиків, тому що це, ну, практично унікальний випадок, другий в історії, коли американський президент, який вже був на цій посаді, потім повертався через певний термін. І тут особливість, я думаю, полягає в самому характері, в манері поведінки Дональда Трампа, який, ну, яку важко назвати такою, знаєте,
Передбачуваною.
передбачуваною і легко, легко прогнозованою, так. Тому європейські політики, вони свої проблеми і переживання намагаються відобразити через реагування на події найбільшої на сьогоднішній момент в світі війни. Це очевидний факт.
Пане Євгене, от згадували ви валізку Шольца, ну <laughs> дійсно, всі її пороздивлялися вже, і маємо з прикрістю сказати, TAURUS туди не вліз. Ну, тобто, Шольц...
Тауруси Шольц не готовий направляти Україні не тому, що він такий поганий і не співчуває Україні. Ні. Я думаю, що питання в тому, що м- щодо Таурусів є такий неформальний консенсус німецького істеблішменту в ширшому сенсі цього слова. І тому ми бачимо те, що ми бачимо.
А наскільки у вас є очікування, що інший канцлер невдовзі змінить свою позицію? Чи це є позицією Берліна? Просто, ну, поки опозиція є опозицією, вона і артикулює, ну, на противагу Шольцу, що ми, ми б зробили інакше.
Знаєте, коли я читав заяви Фрідріха Мерца, лідера ха де ес, який пообіцяв в разі обрання канцлером, значить, не тільки поставити Україні Тауруси, але й виставити Путіну ультиматум, це все, звичайно, прекрасно, дуже добре, чудово, і можна цим лише пишатися і захоплюватися, але є один нюанс. А на що саме збирається спиратися пан Мерц в цій політиці? Тобто, ну, я б сказав, що За останні роки німецький Бундесвер, він не надто демонстрував якісь бойові якості. Тобто пруський войовничий дух, який був притаманний цій частині Німеччини протягом тривалого часу, після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в різний спосіб вивітрили, примусово провітрили. Тому давайте ми не будемо жити в ілюзіях з приводу того, що Німеччина зараз має такі амбіції бути абсолютно, ну, я б сказав, абсолютною лідеркою в цих питаннях.
А в такому разі подивимося на інший візит іншої високопосадовиці німецької. Анналена Бербок відправилася до Пекіна. Там зустрічалася вона з Ван І, своїм китайським колегою, заявила, що необхідно підтримувати Україну, Німеччина це робитиме. І не менш важливо, зараз я кілька цитаток таких невеличких наведу, разом вступити в мирний процес у світі, тому я тут у Китаї сьогодні. А, що вона ще з такого важливого сказала? Виступає за участь Китаю в припиненні війни в Україні, а, визнає, що Пекін, Берлін дивляться на це з різних точок зору, але чесний і мирний процес потрібен як ніколи раніше, наголошує пані Бербок. Серед іншого, дорікала а, дронами з китайських заводів і північно-корейськими військовими в центрі Європи, а, і тим, що а, необхідно конфлікти не розпалювати, які становлять загрозу усій світовій безпеці. Оце, ну, такі вижимки із її слів, те, що я побачила в західних, в наших ЗМІ. А, на вашу думку, от що а, відбувалося за лаштунками щодо цих а, різних точок зору, на які, які мають Берлін і Пекін на мирний план? Ну, тобто офіційні заяви всім відомі, але якщо е, необхідно, щоб всі вступили в цей мирний процес, необхідно ці мирні, е, ці точки зору одне до одної наближати. І це, ну, явно відбувається не публічно. Про що могли говорити?
Ну, дивіться, питання в тому, що у Китаю і Бразилії теж є свій мирний план, правда?
<laughs> Ну, так.
Про зупинення війни в нинішньому стані, про зняття санкцій, тобто які вигідно Росії і які вигідно Китаю, тому що це дасть імпульс торгівлі. І Німеччина, ну, вона змушена зондувати ґрунт і говорити, я думаю, про те, що давайте ми будемо шукати спільні точки дотику, адже і ви, і ми оголошували якісь, про якісь плани, ну, при тому Захід буде оперувати, очевидно, мирним планом Володимира Зеленського, тими десятьма пунктами, про які вже, здається, багато хто забув. Ну, тому що нічого іншого немає.
Е, план перемоги чи план стійкості, зовнішній, внутрішній – це все трошки інші речі, і з ними, я думаю, трохи складніше. Тому я думаю, що Анналена Бербок не просто полетіла в туристичну поїздку, усвідомлюючи, що вона навряд чи ближчим часом за кошти федерального бюджету відвідає Берлін. Тому що, ну, я думаю, що після виборів до Бундестагу навряд чи вона збереже свою посаду. Але, ну, тут питання в тому, що треба працювати стільки, скільки ти маєш працювати на посаді.
Ну і от з іншого боку, все це е, от поїздки, переговори, от, ну, з е, першого погляду такі достатньо офіційні, е, вони відбуватимуться, я так підозрюю, до двадцятого січня е, <laughs> перманентно, скажімо так. А от, е, пане Євгене, я хочу стосовно е, Китаю спитати. От коли Пекін, він після двадцятого січня видасть на гора хоч якусь конкретику стосовно цього мирного плану, який вже ви вже згадували, окрім, ну, заяв, ну, знаєте, за все хороше проти всього поганого і нічого, ну, суто планового. Щось зміниться?
Тільки в тому, тільки в тому випадку, якщо Дональд Трамп, так би мовити, продемонструє повагу, особисто звернеться і запропонує Сі Цзіньпіну якийсь діалог на цю тему. Тоді, я думаю, так, а інакше ні.
І на цьому тлі, от стосовно мирного а, плану, а, ще а, пролунала така заява вже екс-генсека НАТО Єнса Столтенберга. Давав він інтерв'ю а, порталу Table Briefings і сказав, що тимчасова передача Україною території Росії є варіантом швидкого припинення війни. А, і а, якщо лінія припинення вогню означає, що Р Ф продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна має віддати територію назавжди. А, наголосив, що треба їй Україні надати гарантії безпеки в обмін на тимчасові територіальні поступки. Але от що він каже, можуть бути гарантії в вигляді членства в НАТО, а можуть бути інші варіанти. От і, ну, пане Євгене, наскільки я пам'ятаю, в бутність свою генсеком НАТО Столтенберг не говорив таких речей.
Ні, не говорив. Е, у нас тут е, після Вільнюського саміту минулорічного Україна підписала три десятки безпекових угод. Да? Виникає питання, куди ми їх зараз можемо застосувати, у всякому разі їх текст.
в цьому контексті. Це перше. По-друге, ну, Столтенберг зараз буде головою Мюнхенської безпекової конференції, якщо я не помиляюсь. І місце, де, очевидно, після інаугурації Дональда Трампа будуть говорити про світову безпеку, тільки не факт, що туди приїде він, а не <clears throat> Джей Ді Венс, ну, для прикладу, чи Марко Рубіо. Я думаю, що Трамп туди не приїде все-таки. Але, ну, позиція Столтенберга, вона насправді добра тим, що вона відображає ілюзії західних політиків стосовно того, що з Путіним можна домовитися. Я не знаю, чому вони так думають. Очевидно, коли лише тоді, коли російські війська увійдуть в одну з країн НАТО чи Європейського Союзу, і американцям, які все-таки поки що не вийшли з НАТО, доведеться перекидати свої війська для захисту своїх партнерів, тоді будуть якісь інші розмови. А так до того, ну, я бачу, що реакція залишається приблизно такою, вона залишається в форматі нового прочитання схем холодної війни. А от давайте зробимо так.
Я нагадую, пане Євгене, а у вас немає підозри, що от Столтенберг просто озвучив, ну, такі, такий загальний нарис того, про що, ну, знов-таки, національні політики ще не хочуть, принаймні, виходити публічно говорити, загальний нарис того, як виглядатиме е, те, що вони просуватимуть е, як е, ймовірність мирного плану на купу з Трампом після інавгурації.
Тут Столтенберг, як заслужений понадстроковик, має право, так же, він же скільки за генсеківську лямку тягнув? десять років?
Перебрав, перебрав з терміном, так.
Тому і це, це по-перше. А, ну, а якщо говорити серйозно, то так. Ну, я не думаю, що для когось має бути секретом те, що в світі існує практика, що проблеми намагаються вирішити за рахунок слабшого учасника конфлікту. Ну, чи війни. І те, що це наймасштабніша війна в світі, це нікого, в принципі, в принципі не зупиняє. Тому нічого дивного, ну, насправді. Тобто, це все достатньо передбачувано. На жаль, на Заході достатньо багато людей, які хочуть зупинити конфлікт якомога швидше, він їм заважає економіку розвивати, він їм заважає багато чого робити, тому вони так, так і роблять.
Ну і е, от щодо цієї теми, останнє в мене питання. Е, а на вашу думку, Банкова готова боротися за е, вигідні для України умови, вигідніші, ніж те, що озвучив Столтенберг? Чи е, нас змусять це ухвалювати, якщо це висунуть як офіційну версію мирного плану?
Якщо українська влада не буде боротися за ці умови, а припинення війни буде означати прелюдію до виборів президентських і парламентських, то їй можна навіть не висуватися нікому на вибори. Я так думаю. Тут все просто. Це питання політичного виживання для Володимира Зеленського і його соратників. Те, що партія «Слуга народу» швидше за все не буде на парламентських виборах, це одне. А Володимир Зеленський, я думаю, внутрішньо не готовий сказати, що він балотувався на один президентський термін.
Угу. А ще треба подивитися вже в геть інший бік, на Сирію. ГУР наш писав сьогодні, що ситуація для росіян там погіршується. От опозиційні до Асада сили, вони просуваються істотно. Хама, Хомс, Сувейда вже навіть в Дамаску, наскільки ми зрозуміли з повідомлення військової розвідки, є якісь, ну, такі заворушення з застосуванням зброї. І на цьому тлі е, заворушилися от, ну, перемовники усілякі. Тобто там Лавров говорив з Асадом, е, Путін говорив з Пезешкіяном, з президентом Ірану, е, Туреччина робила якісь заяви. Що відбувається зараз у Сирії, як це впливає на, ну, нас в першу чергу цікавить, як це впливає на поведінку Російської Федерації? Для нас якось впливає, це відіб'ється на подіях в Україні чи ні?
Я думаю, що для Росії це неприємний сюрприз, і тому Асад зараз перебуває в Росії, а не в Сирії. Я думаю, що е, Путін, звичайно, хотів би зателефонувати Ердогану і сказати йому все ай-яй-яй, яке він тільки може. Але не та ситуація, тому що можна сьогодні зателефонувати, а отримати у відповідь презирливе, а на що ви зараз впливаєте в Сирії? Ну, думаю, що Туреччина продовжує свою роль як такого жандарма Малої Азії і Близького Сходу. Їй це подобається, їй це дозволяє поєднувати іпостасі члена НАТО і Ердогана претензії на лідерство в сунітській частині мусульманського світу. Ну і для нас, ну для нас, я не думаю, що для нас, крім відчуття морального задоволення, я великих успіхів не бачу. Тобто я не бачу, що там світове добро перемагає осередки світового зла, насправді. Тобто там, ну, йде боротьба, яка для того регіону такого поліваріантного за впливами, вона властива і, буду, думаю, буде тривати і надалі.
Ну, от ви знаєте, російське ер бе ка знайшло нарешті отаке формулювання, як а, о, от ці сили називати, а, які просуваються в Сирії. Національна коаліція сирійських революційних та опозиційних сил, яка об'єднує угруповання, які виступають проти Башара Асада. Отак от складно. Але о, в, чому я їх саме згадала от зараз, ну, і щоб наші слухачі почули цю назву трошечки задовгенько, але все ж таки. Оця коаліція, її лідер Хаді Аль-Бахр, він заявив, що готовий вести переговори з Асадом, але лише коли буде, ну, хоч завтра, але наступ вони не зупинятимуть, поки не буде політичного переходу.
Ну, звичайно, тому що ви ж розумієте, що від династії Асадів в Сирії достатньо багато хто втомився. І цю ситуацію Туреччина використовує у власних інтересах. І вона буде і далі, я думаю, її намагатися використовувати у власних інтересах. Це, в принципі, ні для кого, думаю, не є секретом. Е, як буде далі? Ну, подивимось. Я думаю, що буде багато цікавого, і ми будемо бачити, як, в принципі, розвивається ця ситуація, я б сказав, наступально. І думаю, що Асаду за певного розвитку подій не буде куди повертатися.